Які події відбуваються в країні, і тому ми проводимо нараду з керівниками, нараду керівного складу органів влади місцевого самоврядування і силових структур з керівниками підприємств, організацій, установ і приватними підприємцями. Порядок денний у нас одне питання про заходи органів влади місцевого самоврядування, організацій, підприємств та установ району до дій в умовах запровадження військового стану на території держави. Слово надається військовому комісару Купчишину Анатолію Миколайовичу.
Доброго ранку, вся громада, всі представники влади, всі гілок влади, значить, всі керівники підприємств, організацій, ну і може тут присутні громадські активісти. Значить, вчора указом президента було прийнято указ, підтвердила Верховна Рада, що в 10 областях України вводиться військовий стан. От. Що, в принципі, відбулося? Нічого страшного не відбулося. Значить, президент завчасно зробив подання для того, щоб як Верховний головнокомандувач бути на поготові для відсічі агресії. Тобто всі органи місцевого самоврядування, підприємства, організації в тих областях, в які буде об'явлено військовий стан, значить, вони переходять на виконують режим військового стану. Тобто, якщо ви на своїх місцях знаєте, є закон, його можна почитати, я зараз багато вам не буду пояснювати того. Що відбулося в нас? Ми працюємо в наш військовий комісаріат в Полонському районі, так як і в нас не прийнятий військовий стан в нашій області, працюємо в штатному режимі. Але є деякі питання, які нам потрібно з вами всіми узгодити, ми маємо це знати, все уточнити. От. І щоб ви пояснили те же саме людям в громадах своїх, в сільрадах, на підприємствах, що ті дії, які будуть виконувати ті області, це не значить, що в нас будемо сидіти тихенько, складати руки і будемо дивитися, як робить, ну, держава працює, а ми от вроді як по центру, знаєте, між Вінницею і Тернополем. От. Поэтому, що потрібно нам зараз зробити, як, ну, військовий комісаріат знає <clears throat> ті заходи виконує, які потрібно, що від вас особисто всіх присутніх <clears throat> потрібно знати і зробити. По-перше, Зараз всі керівники підприємств, зараз, от я вам всім зараз довожу, що до кінця грудня треба подати всі списки уточнені військовозобов'язаних призовників від 18 до 60 років. Уточнені, тобто встановленої форми, яку я давав колись. І всі це знають. Якщо комусь щось не ясно, будь ласка, в військовий комісаріат зайдіть і скажіть, я керівник такого-то підприємства і повинен дати списки такі, такі, такі. Якої форми дати? Уточнити. Хоча всі тут вже мають знати давно. По-друге, ведення військової, значить, ну це не основне. Значить, основне це, значить, у нас є оперативний резерв першої черги. Що таке оперативний резерв першої черги, щоб ви всі знали? Це люди, які відслужили в зоні АТО. От у нас сидить Анатолій Цимбалюк, він знає, що це таке. Він зараз, де ви стоїте в оперативному резерві? В якій бригаді?
24.
24-й бригаді. Тобто, що це таке? Значить, якщо буде команда, оперативний резерв, ті, які служили, мають бойовий досвід і зараховані в оперативний резерв, вони будуть призвані на навчальні збори. Місяць, два, тобто вони можуть трошки бути збільшені. Для чого ці збори проводяться? Можуть бути проводені. Для того, щоб <clears throat> посилити ті бригади, які зараз знаходяться в пунктах постійної дислокації або знаходяться в зоні проведення операції Об'єднаних сил. Але зараз, якщо будуть 10 областей, то всі бригади розташовані, ну, не тільки ж в Луганській і Донецькій області. Тобто для тих бригад вони будуть зібрані на збори. Вот. Що ще? Керівникам підприємств і організацій, це що касається по людям. Значить, оперативний резерв першої черги, ви всі зрозуміли, що то. Для того всі керівники сільрад, от зараз, після закінчення цієї наради, знайдіть час, зайти, там є в мене майор Тимур такий і капітан майор Молодоженік. Вони займаються офіцерами, і ви, хто керівники сільрад, вони сільрад і старости, вони знають. Звіритись, які фамілії в них знаходяться в оперативному резерві. Для того, щоб вони уточнили, на місці вони чи ні, що вони їли, де вони спали, як вони живуть і так далі. Це наша робота, це не наша робота, розумієте, наша обща робота. От, на місці вони в Польщі, він, чи в Германії, чи в Чехії. От. Друге, оперативний резерв другої черги – це люди, які відслужили строчну службу, вони комплектують, ну я не буду багато говорити, бо деякі речі, ну, вам не нужно, тому що це займе дуже багато часу. От. Керівники підприємств, якщо людині прийшла повістка на збори, він знаходиться в оперативному резерві першої чи другої черги, не треба создавати видимость, ну не видимость, а, допустим, Зробити з того трагедію. Людина пішла на збори і прийшла, всі тут знають. Вот. Поэтому тут теж нічого страшного немає. Значить, керівники підприємств, за якими закріплена техніка. Якщо буде об'явлений військовий стан, це ви все знаєте повністю. От, ну, все ж може бути, правильно? Там же ж <clears throat> сидить в Кремлі такий хлопчина, який він, значить, йому все одно, він рулить як хоче, понимаєте? Поэтому ситуація може бути різною. Поэтому всі мають знати, звірені техніка, яка закріплена по мобілізації, всі ці керівники мають знати. Значить, ще одне питання <clears throat> військового обліку, який я постійно затрагую. От. Це всі, тут, допустим, сидячі керівники підприємств і організацій. Мені стидно за те, що деякі керівники подають списки військовозобов'язаних і службовців, в яких написано чоловік 64-го року народження, а в нього написано призивник. Ну як так може бути чоловіка 65-го року чи 64-го року народження призивник? Йому вже 50 з чимось років. Деякі не знають, що призовний вік у нас до 27 років. З 18, але з 18 не призивають тільки по бажанню до 20. Це теж вам треба вивчити керівні документи, почитати. Тому що от я вже 3 роки і 2 місяці на посаді, і розумієте, я коли сталкуюсь, що подають списки від керівників підприємств, організацій, мені просто стидно, що людина знаходиться на тій посаді, розумієте? Якщо людина щось не розуміє, вона повинна вчитися. Якщо ти не можеш вчитися, значить, і кажуть, от я не можу нічого зробити, от в мене так все тяжко. Береться четвертий формат і пишеться: прошу звільнити мене з посади. Ну правильно якось так. Поэтому я всіх закликаю, щоб всі проникли з цим питанням. Обстановка напружена, але вона не катастрофічна. Поэтому нікому не треба панікувати. Які зараз питання будуть, я на вам всіх відповім. Військкомат працює в штатному режимі. От, переведений на цілодобове, офіцери в мене і так живуть там постійно. От, на цілодобовий режим роботи. Всі довідки видаються згідно плану. Чергова служба службу несе. Єдине, що <clears throat> ще хочу вам додати, не єдине, це додати. Значить, якщо <clears throat> буде со временем, може, ну, не дай Бог, звісно, об'явлений військовий стан, то ми будемо комплектувати загони, не загони, а підрозділи територіальної оборони. От. Проживання, харчування, паливо, це лягає на плечі нашого району, тому що ми будемо людей призивати, а кормити, годувати, одівати має органи місцевого самоврядування. Це, ну, згідно закону так.
Поэтому <clears throat> всім керівникам підприємствам, згідно тих розпоряджень, що будуть, бути в готовності по співпраці з органами влади, районною державною адміністрацією, бути готові до виконання. От. Зараз ми це питання не будемо затрагувати, тому що воно займе трошки багато часу. От. Ну, в принципі, в мене більше ніяких об'яв нема по цьому поводу. Якщо в когось є зараз запитання, будь ласка, якщо в частному порядку або в якомусь другому, будь ласка, задавайте.